В той час прийшов Ісус у Герасину околицю, що проти Галилеї. Яков Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він повелів нечистому духові вийти з чоловіка, дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами, і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм, вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сьогоднішнє Євангеліє, напевно, кожен з перших рядків зрозумів, про що йде мова. Про свиней ще було далеко, але вже всі знали, до чого то все йде, так? Але сьогодні хотілося б поговорити не лише про бісів, про біснуватих, але про тих людей, про нас з вами.
Бо ми так схожі на тих людей, які жили в час Ісуса і були в тій околиці Герасинській. В чому їх особливість? Особливість їх в тому, що вони привикли до зла. Вони перестали боятися темряви, зла. Вони знали, де воно знаходиться, як з ним боротися. Ну, подумаєш, порвали деколи кайдани, окови. Ну, ми його знову зловимо, скуємо. І все місто, все село, вся околиця жила зі звичкою, що біля них є зло. Але ми вміємо ним управляти, ми вже звикли з тим. І найперша небезпека, про яку сьогодні євангелист розказує, це те, що людина відчуває себе комфортно в темряві, комфортно в гріху, комфортно в злі. Бо далі євангелист дуже різко переходить до слова «злякалися». Всі злякалися, побачивши чоловіка, який сидить при умі, одягнений, добрий. Бо легко є любити і не боятися Бога, якщо Він міняє світ. Але якщо я підвладний Богові і Він міняє мене, мене це починає лякати. Що означає той чоловік, який сидить одягнений, при умі? Що означає? Якщо його змінили, якщо він був такий ненависний до всіх, він рвав кайдани, і він змінився, то що буде зі мною? Ви собі уявляєте, яка сила Божа, яка благодать? І ми починаємо лякатися. Бо коли ми просимо Бога зміни одного, другого, третього, закінчи війну, ну Бог має силу, напевно, хай то робить. Але до мене не лізь. До моєї кімнати не лізь, до моєї квартири не лізь, до мого будинку не треба, в сім'ю не треба. Бо ти мене лякаєш, бо я маю мінятися. Бо коли змінити інших, то нема проблем. Прошу, Боже, втручайся. І що робить народ тої землі? Він лякається Бога. Він лякається світла, він лякається правди. І в цьому страсі що каже? Відійди, полиш наш край. І Бог слухає. Світло лякає людину. Ви собі уявляєте, в нашому житті правда, Боже благословення лякає людину. Але коли Бог під силою людини, під її страхом ніби відходить, то Бог ніколи не покидає людину, як людина покидає Бога.
Бо що робить Господь? Завжди залишає людину як свідчення в цьому середовищі. Бо Бог є впертий, Він ніколи не покине людину, навіть якщо людина його боїться і відкидає. Бог далі хоче любити, Бог далі хоче свідчити, Бог далі хоче спасати. Тому Він залишає того чоловіка і каже: йди додому і розкажи всім, що Бог зробив тобі. Бог ніколи нас не покидає, навіть якщо ми йому кажемо вступися. Навіть якщо йому кажемо, що не потрібно нам допомагати. Завжди буде людина, яка буде свідчити про те світло, яка буде нести це світло. І сьогодні це Євангеліє має поставити нам запитання, про що воно? Про біса, про одержимого, про зло, чи про страх людський? Страх, який ненавидить, який боїться світла, який боїться Бога. І в цьому страху ми робимо жахливі речі. Сьогоднішнє Євангеліє Господь хоче показати і свою доброту. Навіть коли ми його відкидаємо від своїх справ, навіть коли ми йому кажемо: відійди від нас, не рухай мене, завжди буде той, хто несе світло, хто несе правду, хто просвічує нас. І є небезпека в тому, що ми можемо посадити Господа в його човен і відправити з нашого життя. Попри те, що ми бачимо його чудо. Бо добро, яке бачили ці люди, є очевидне. Як можна цього не побачити? Але і страх є реальний. Боязнь того, що Господь через якусь добру справу іншому доторкнеться мого життя, лякає. Тому ми деколи так відсторонюємося від Бога, так боїмося. Так боїмося радіти з тою людиною, в якої все добре. Бо може і в мене так все бути добре. А це змінить кардинально моє життя. Змінить мої звички, змінить мій побут. Заставить мене робити щось інше. Але і в цьому є правда мого життя, що там, де є Бог, там пропадає темрява. Там, де є Бог, там пропадає страх. Там, де є Бог, ми є при умі і одягнені. І саме про це сьогодні Євангеліє, що Господь заходить в наше життя. І деколи не силою нас міняє, а Він показує, як Він може змінити інших. І просить дозволити йому змінити нас. Не лякаймося цього, не біймося Божої присутності в нашому житті. Не біймося того світла, яке просвічує темряву, яка відкриває нам світло на наше життя. Бо всі ми в гріхах живемо, але тільки через світло ми ці гріхи можемо вичистити, вимести і позбутися. Нехай Господь війде в наше життя, не лякає нас, а обдаровує своєю благодаттю, своїм світлом і своїм теплом. Амінь. Слава Ісусу Христу!